Осінній недільний ранок. Я вирушаю на пошуки. Змінив місце, де постійно ходжу. Так на декілька годин побігаю. Тут такий собі лісок, сильно підбитий. Не особо так і мною, тому що тут, ну, щоб аж сказати сильно, так щоб аж він був дуже перспективний, то ні. Але були знахідки різні, царизм, навіть середньовіччя. Колись тут, в цьому лісі, але далі дуже далеко вперед там, знаходив кошельочок серебра середньовікового Польщі. Там були полтораки здорові, грош, полугрош. І ще там багато, три гроша. Ну, хороші були монети. Ліс вже весь жовтий, гарний. Ну, понятне діло, це ж жовтень. Але погода приємна. Градусів п'ятнадцять-сімнадцять де-то так. Далі буде холодати. Ходити поки ходиться, як то кажуть. Є можливість, йду. Немає, не йду, ходжу на каторгу. Гудзик совєтський знайшовся. Так гарно пікав. Я думав, монетка вже. Ні, гудзичок. Ну, хай буде гудзичок. Коробка для хламу у мене велика. А ось і монетка теж совєтік. Три копійки шістдесят перша. Ну, вона затерта така страшна. Ну от. І що інтересно, що я по цій дорозі постійно, коли заходив у ліс, по ній, по ній проходився, або коли виходив, ще по ній пікав. І так дивно, що, блін, майже поверха. І хороший сигнал такий. Хм. Ну да. Був у мене металічний сигнальчик. Такий не особо певний, просто металічний. Ну, я як зазвичай, у мене от тут дискрім на нуль. Я звик копати все. І ось, ось результат всіх сигналів. Кресало. Це, друзі, кресало. Як я обожнюю, навіть більше, ніж монети, люблю стару кованинку. Дуже люблю. Бачите, зломане одне вушко. Отже, вона використовувалась. Капець, блін. Да, дуже порадувала знахідка на сьогоднішній день. Це кресальце. Ну, може, блін, ідеально. Дуже круто. Кресальце. Кресальце — це, так сказати, старовинна запальничка. Класна кованинка.
Опа, адреналінчик піднімається. Що ж це я знайшов? Хух, аби не пробка. Ху, недалеко від кресалок, почав я тут, звісно, ганяти як дурний. Ну і знайшов білий круглячок. Ще не витирав, не протирав, не знаю, чи це монетка середньовіччя, чи ні. Опа, є малюночок, схоже, це монетка. Твою мать, точно монетка, жесть, просто капець, блін. Не очікував. Ха! Срібна монетка, я не пам'ятаю, як вона називається. тисяча п'ятсоті, тисяча шістсоті роки. Отже, недалеко від кресала. Охренеть, оце красота. Ха. Зараз я її ще почищу. Ну десять, та де десять там, от, може п'ять сантиметрів, до десяти сантиметрів землі була. Так пищала, як консервна банка. О, щось тут теж проявляється. Фокусіровка. Немає. Ну, я не пам'ятаю, не сильно розбирався, я їх багато не знаходив. Але здається, тисяча шістсот... тисяча шістсот двадцятий, так? Отут понизу. шістнадцять двадцять, так? Охренеть, це вже знахідка, грош пише. Угу. Капець, телефон. Прибор фонить на телефон, зв'язок тут бігає. Але монетка дуже суперова, просто, блін, зачот. Ха! Воно того варте було. Ходити такими хащами. І ще одна така монеточка рядишком. Точно. Це вже кращий стан її. Зараз побачимо. Та, така ж сама. Вау, круто. Ха. Заряд позитиву і адреналіну. Ох, це дуже красиво. Але ця вже була глибоко. Ну, тут якийсь портрет, зображення. Поки що не розумію. Капець. Я тут ходив, і тут скільки людей ходило, і друзі мої ходили, і ми з ними скільки тут виходили. Просто тоді не попали. Я вирішив сьогодні просто пройти, прогулятись. Це вже якась інша. Але вона дуже-дуже красива і чітке зображення з двох сторін. Хм. Лев намальований, корона. Клас. Все, продам монетку, на каторгу ходити не буду.
Ух, оце зображення ж тільки що поняв. Це якийсь польський крутий дядько. Ну, я дома подивлюсь, я дійсно не розумію, хто це, а читати я теж не особо читака по-польськи. Але я думаю, що ця монета дуже прикольна. <laughs> Кайф. Знову монетка, зараз дізнаємось, що це за монетка. Так, так, так. О, двадцять копійок совета. двадцять коп, шістдесят першого. Блін, який це популярний рік, шістдесят перший. Просто капець. Вот вона. Сьогодні неділя, і в лісі дуже багато грибників бігають. З сім'ями, з дітками. Ліс гудить, можна сказати. Я стараюсь на діалог з ними не ставати, обходити їх або зупинятись, коли вони біля мене. Але все одно потрапляю на дурні питання. А що шукаєш? Кажу, гриби шукаю. А як воно гриби знаходить? Кажу, настраюєш на гриби різні там розміри і ходиш шукаєш. А, та ну не може бути. <laughs> Кажу, золото копаю. Та й що знайшов? Кажу, ще шукаю, якби знайшов би вже був вдома. <laughs> Такі люди прикольні. Ну їх дуже багато сьогодні по лісі. Такої, блін. Таке время настало, що навіть грибники з ножами ходять, так що краще не вступати з ними <laughs> у діалоги. Ходив я годинку, думав, вже нічого не знайду цікавого. Фух, тут такий сигнал, не, не особо то <laughs> певний, але я вже, ну, якби відійшов, прокричав на весь ліс і показую вам. Кресало на ланцюжку. Кресало на ланцюжку. Капець, блін. Я дев'ять років ходжу, шукаю різні предмети старовини, знаходив теж вже до десятка кресал. Але кресало на ланцюжку, хлопці і дівчата, це, блін, це просто, просто краса. Мене не так монетки здивували, як ось ця знахідка. Я вам правду кажу. Ось кресальце. На такому плетеному, а вже трошки він підушедший, так сказати, розсипається, але на такому ланцюжку. У мене нема слів, реально. Це дуже велика для мене знахідка. Ось кресало.
Кайф. Що, друзі, по статистиці біля кресала може бути, як думаєте? Зараз перевіримо, можливо, і монетка. Недалечко від кресала, трошки вище. Мідна. Ой, йо-моє, не мідна. Ну не монета, бо яке воно странне. М, пуговиця. Де? Кріплення. Пуговиця трошки блистить, я не знаю, чи це серебро. Можливо, серебро, бо било в тому діапазоні приблизно. Можливо, за те, що це круглячок. Ну, я вже вдома її більш детально почищу, роздивлюсь. Якщо дуже цікаво щось буде, вставлю у відео. Ну да, це пуговичка була. Ну, така ямка під корнями, вирив її. Прикольно, прикольно. Побігаю ще тут. В хащах. Закінчив я пошуки, вже сил майже немає. І мені ще дуже далеченько топати додому. Ось покажу результат, що потрапило до мого карману, так сказати. Це такі предмети. Підковка, монетки, совєтський медна якась штуковина, залишки ланцюжка, теж якісь шматочки, кресальця два, пуговиця, дві пуговиці, якась кришечка металічна, не розумію, що. Зламані такі предмети, три гільзи, куля, дві кулі тут ще от малесеньке, пістолетна чи мілкашка, не знаю даже. Ну і топ, це дві срібні монітоски. Капець, ну, дуже сподобався мені вихід цей. Дуже неочікуваний. В такому гарному лісі. І такі сигнали мене порадували. В общем, всім добра, удачі, на зв'язку.